У далекій країні, схованій між синіми вершинами гір і квітучими луками, текла річка. Її води, народжені зі сріблястих джерел, несли світові спокій і гармонію. У цьому краю природа говорила до кожного, хто міг її почути. На березі річки жила дівчина, яка відчувала природу всім серцем. Річка вчила її бути вільною і сильною, водночас спокійною і непохитною. Вітер приносив їй голоси далеких країв, а квіти розповідали свої таємниці. Кожна квітка, яку вона торкалася, була наповнена магією. Одні дарували зцілення й сили, інші – гармонію й красу. Квіти, здавалося, самі обрали місце у віночках, які дівчина створювала з любов'ю. Її віночки були мов диво, наповнені шепотом річки, силою землі та теплом сонця. Вони несли світлу енергію, здатну загоювати рани, і душевні, і тілесні. Сьогодні ця історія оживає у моїх віночках. Вони наповнені духом природи, гармонією кольорів і теплом, та подихом вітру, який танцює між стрічками. Вони говорять із вами мовою квітів і води, запрошуючи торкнутися цієї казкової магії. Кожен віночок – це маленьке диво, яке я створюю для вас.